Зараз ці документи при вас передаю керівнику департаменту по а, боротьбі з по, по антикорупційному Генеральної прокуратури. Так? Причому ви знаєте, кому перераховуються ці, ці кошти? Керченському підприємству, яке зараз де знаходиться? В Росії.
Оно...
Так? Тобто за неіснуючі, невиконані роботи. Так, це є перше. Друге, ви знаєте, от, а, це вже буде цікаво для Міністерства внутрішніх справ, а, яке дуже цікава закрита кримінальна справа. Теж передаю в Генпрокуратуру, говорю чесно, не довіряю Міністерству внутрішніх справ. Лакмусом для мене визначником була справа заступника міністра Чеботаря і її реакція міністра, так, в тому випадку. Так от тут дуже цікаво про те, як на сто сімдесят шість мільйонів гривень були на фіктивні виведені за пальне по схемах Курченка. Вони були Курченка схеми, тепер вони стали не Курченка схеми. Так? Тут, до речі, афілійований народний депутат, який має вплив на це, чітко вказано. І оця справа з чітким номером закрита за відсутністю складу злочинів. Я дуже хотів би, пан Жебрівський, щоб ви проаналізували цю справу.
Це Одеський нафтоперегонний завод?
Прошу?
Це Одеський нафтоперегонний завод, я так розумію?
Ну, бачите, не, ті, не я один і знаю, і знаю про
Конечно, все знают.
Да, бо цю історію всі знають.
ці, про ці справи.
І треба називати прізвища цього народного депутата.
А, от.
Треба називати прізвища братів Тіщенків.
Прізвище. В даному випадку йдеться, йдеться про...
Всі знають, що нафта, яка була і повинна була бути передана армії, була чомусь продана як жовта рідина незрозумілого походження.
Пан Соболєв, я назву прізвище, можна?
І за цим прямо стоїть народний депутат, який тепер представляється, що він головний у нас обороноздатчик країни, а його побратими Тіщенки, які прямо працюють на його фірму.
Все правильно. Пан?
І ця справа закривається.
А фамилию?
Прошу.
От розумієте, що відбувається?
Фамилию?
А, прізвище його Пашинський.
Фамилию назовите, пожалуйста, народного депутата.
Нехай слідство називає, це член вашої фракції.
Його прізвище Пашинський.
Вам Мартиненка одного мало.
Це член вашої фракції, Антон, і прізвище його Пашинський. Тут який, сидячи, от, здається, на цьому місці, мені розповідав, власне, про це.
Да, на самом деле, на самом деле очень много фамилий всплывало в процессе расследования. Более того, я, Дмитрий, я прошу прощения, Дмитрий.
Дивіться, до чого я, до чого я це веду? Можна я завершу слово? Колись а, в цій студії, коли ми говорили про це питання, піднімалося, а скажіть, будь ласка, там винен чи не винен, ставив чи не ставив підпис прем'єр-міністр. Скажіть, будь ласка, а е, депутати фракції, лідером якої є прем'єр-міністр, а вихідці з Чернівців і його побратими, а однокласники, це прямий чи опосередкований зв'язок? А, і чи не це називається словом в інших країнах? Так, такі слова, коли да, ні, ні, це називається мафія. Корупція – це те, що вони вчиняють, а те, як працюють органи державної влади і бізнес, це називається мафія.